Який на вулиці чудесний, правда?
Да.
І яка пора року, якщо сніг іде?
Зима.
Зима. Хто сказав зима?
Стьопа.
Стьопа, ну певно річ, що Стьопа. І так, тут зібралися малята Новий рік відсвяткувати.
Вадя.
Настя, Настя, котик не спить.
Буду співати, казки танцювати.
Наталійка, Софійка, але голос.
Ось ялиночка літає, воді вогники парає.
Сніг кружляє, сніг летить, сиплеться пороша, і танцюють у заметіль сніговички хороші. Піднялися сніговички. Давайте, давайте пустимо. Так. Стоїмо рядом. Так, так, так. Ідіть до мене ще ближче. Так.
І малесенький іде, зайчатко у хати приходило сюди.
Стасік, стояло біля хати. Дальше. Ступило на поріг.
Віршик розказуй.
Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Так? У нас на свято
Мама.
Ти може не будеш повитирай.
скок по поспішає колобок.
Свято.
Міша, я говорю, йти. До батьків, до батьків, до батьків давай. Отак, і. Я малесенький.
Я малесенький колобок, колобок, і ніхто мене вже не дожене. Я поспішаю на ялиночку, так будь ласочка, не їж мене.
Покотився колобок, по доріжці Андрійку скок поскок. На ялиночку він спішив, а по дорожці він вовчика зустрів. Вовчик. Вовчик нас спить, прошу.
Колобок, колобок, я заїм. Не їж мене, вовчку, братчику, я малесенький. Колобок, колобок, і ніхто мене вже не дожене. Я поспішаю на ялиночку, так, будь ласочка, не їж мене. Добре.
І покотився колобок, по доріжці скок поскок. На ялинку він спішив, а по дорозі він ведмедика зустрів. Де наш ведмедик?
Ну, колобок.
Колобок, колобок, тебе з'їм. Не їж мене, медведику, братчику, я малесенький колобок, колобок, ніхто мене дожене. Я поспішав на ялиночку, так, будь ласочка, не їж мене.
І покотився колобок по доріжці скок поскок. На ялинку він спішив, а по дорозі він зайчика зустрів. Нашого біленького пухнастого зайчика зустрів наш колобок. Зайчика зустрів, скік поскок. О!
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, побігайчику, я малесенький колобок, колобок, ніхто мене дожене.
Голосно.
Я поспішав на ялиночку, так, будь ласочка, не їж. Добре, добре.
Давай у рядочок, зайчик біля колобка стає. І покотився колобок по доріжці скок поскок. На ялинку він спішив, але по дорозі він нашу лисичку-сестричку зустрів. Наша хитруночка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я малесенький колобок, колобок, ніхто мене дожене. Я поспішаю на ялиночку, так, будь ласочка, не їж мене.
Що ти?
Що ти кажеш, не спіши, ближче, ближче підійди.
Колобочок підкотився, до лисички притулився, захотіла, значить, з'їсти колобка, та раптом бачить, іде лісом їжачок, сміливий мужичок.
Коли лисичко, не сиди, колобок запустить. Я на колобок і
Добре, добре.
Добре, добре, відпускай, я теж на себе пускаю.
Всі взялися за ручки, за ручки, за ручки. Зайчик, лисичок береться за ручки. Всі звірята і малята зустрічають разом святом. Круг ялиночки танцюють і батьків своїх дивують. Зайчик на другу сторону, на другу сторону.
Молодці, присідайте, присідайте. А скажіть мені, будь ласка, без кого не може бути Нового року? І ще без кого? Дід Мороз і Снігурочка. Так давайте ми з вами їх і погукаємо. Давайте, може, дідусь якийсь глухий не чує нас, а ми будемо гукати сильніше і сильніше. Давайте разом. Дідусь! Дідусю Мороз! Глухий. Дідусю Мороз! Не добре? Дідусю Мороз! О.
Здрастуйте, малята! Я вітаю вас зі святом! З Новим роком всіх вітаю! Щастя і радості бажаю! Я їхав довго через ліс, подарунки всім привіз, а віддам лише тим малятам, які вміють танцювати.
А ми вміємо танцювати? А Снігурочка теж має вітання для вас.
Я Снігуренька малята, народилася в снігу, вишивала мені ненька зірочки на колиску, а метелиця співала пісню ніжну чарівну, а сніжиночки подружки танцювали у танку. Скільки в нас гостей сьогодні? Дуже-дуже рада я, що у нас сьогодні свято завітала дітвора. Всі прийміть мої вітання, новорічні побажання. А тепер давайте грати, танцювати і співати.
Отак. Саша, панька, продовжуй нам свято. Сашко. Ми уміємо танцювати, Сашко, веселитись і співати. Молодець. А тепер давайте ми проспіваємо пісеньку про зимові дарунки.
А хто хоче потанцювати з Снігуркою і Дідом Морозом? Дівчата, хто має бажання? Прошу, ну підійшли до Діда Мороза, взяли дідуся за ручку, дідусь, давайте. Дідуся.
Прийшли до вас свят, та й багато подарунків вам хотіли побажати. Хай завжди у вашому домі сміх лунає і пісні, нехай обійдуть стороною ніби щастя, ніби сніг.
Дідусю, гномики заробили нам подарунчик чи ні? Як ти думаєш?
Звісно.
О, зараз дідусь вам дасть.
Я забув торбину.
Дідусь старий і глухий. А хто забув торбинку, чарівну торбинку?
Аліна.
Так, а хто ще хоче віршика розказати?
Я.
До нас завітала дівчатка чарівна зима.
Забери сумочку.
Чудова зима. Біла, пухнаста зима. Я зима. Та
На вікно всякі зірки і сідають залюбки. Ми купалинки танцюємо і співаємо пісні.
Отак, і до нас на свято завітали чарівні наші сніжиночки. Дариночка. Даринка, де ти є? Прошу віршика. Ми сніжиночки.
Нагадайте.
Велетенські ланки, біленькі лакенькі.
Як на землю впадає. Як на землю впадає.
Даєм, знаєм.
Тихенько засинає. Молодець. Валя. Валя, наша сніжиночка, де вона є? Часом.
Як витирать гуляють.
Далі у танок.
У танок нас наторкають.
І тоді ми.
І тоді ми будемо літати.
І тоді ми літаємо і сміємось,
І тоді ми літаємо і миємо, і кружляємо.
і кружляємо. У нас є ще маленька сніжиночка Аліночка, каже віршик. Скажи віршик. Та як ти вмієш, так тобі кажи.
А як? А як? Алінка.
А як теплий, угу, умить,
Від.
розтане. Бо як сонце гріє, потече з личка водичка. Отак, молодець. А давайте тепер наші сніжиночки з снігуркою затанцюють танок. Прошу, сніжиночка. Підходіть до снігурочки. Хто ще був сніжинка? І білочка?
Алін. Алін. Іди до дівчат.
Валя, Валя. Прошу. Валя. А тепер розкажемо віршики. Ми не тільки танцюємо, ми віршики розказуємо. Прошу.
Ми білки пусто світі, усе і сердечко, ми співаємо і танцюємо, всім дивам віщуємо.
Дуже добре. Ще одна білочка.
Як везе кожен, тарілочка Скакати, везу ялинку у ліс танцювати.
Молодець, молодець. І до нас на ялиночку завітала лисичка-сестричка.
Я лисичка руденька, біла лісу шаранько. Чую, музика лунає, сміється та співає. Я до вас прийшла, малята, буду з вами святкувати.
Молодець. А ви хочете пограти? Дівчата?
Афінка!
Все, Софійчко, дай біля мене. Все. Далі, далі стоїмо.
Так, Снігурочка бере листівчик, забирає листівчик.
Піднімаємо проти, давай. Стільчик забирай один і далі ми танцюємо, продовжуємо танець. Продовжуємо, дівчата.
Листівчик, один лиш.
Все, бігай, танцюй.
Все, пішли далі.
Присідай, сідай, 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 Ялинку. О, вовчик лишній, прошу, присідай. Сідай, Ваня, сідай, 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 Ваня, сідай! Сідай на стіл.
Джентльмен.
Все, і сідай.
Сіли, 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 сіли.
Все, лисичка виграла. І Дід Мороз дає
Молодець.
Новий рік на зміну приходить дім до нас.
Молодець, молодець. Молодець. І до нас на свято завітав медведик. Хто знає віршик, Женьку? Знаєш віршик?
А така дивися, що мені Дід Мороз не дав.
Ну, він тільки що став, він сонний медведик. Дівчата.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.